Усім привіт! Ми зустрілися з Ірочкою. Дивіться, з якою вона З якою вона тележкою?
Ми вже розгрузилися, так що зараз заїжджаємо з цієї тележки, а там немає інших.
Ось. А чого з такою тележкою? От так от, дивіться, нам потрібна саме така, бо ми на відпочинок.
Там тільки так. Подивись, як люди затарюються.
Ми знову.
Он дивись, у мужика тележка повна, бачиш?
Та-да. В общем, друзі, ми знову на відпочинок. Ми їдемо на турбазу в Лозівок. Турбаза вона, чи як вона називається?
База відпочинку.
База відпочинку. В нас турбаза, в мене совдеповські назви. База відпочинку. Я не знаю, як вона називається, не пам'ятаю. Вот, так що ми от сюди, в самий величезний делікат у нашому місті. Будемо скуплятися. Оту здоровенну корзину. Бо нам треба 5 днів там щось їсти. Доброго ранку. У нас сьогодні коротка прогулянка. Ні, ми оббігли, звісно, весь пляж, все кругом. Але ж ми скоренько ніде не купалися, не сиділи, тільки Кеті купалася. Ідемо в магазин. Улюблений магазин Катюні. Який <laughs> зоомагазин. Там її завжди пригощають. Бо ми ж сьогодні їдемо. Ми вже збираємося, вже сумки збираємо. Вчора скупилися. Бачите, як іде медленно. Відчуває, що йдемо додому. А ми в магазин, Кеті, йдемо. В магазин. Вот. І ми зараз купимо бровекту від кліща, бо в нас вже вийшов срок. Оце ми тільки глянули в календарик, що треба було з першого вже їй їсти від кліща. А ми ж їдемо в ліс. Так що треба бровекта. Дорога, звісно, але що робити? Дорога собачка. Да, улюблена дорога. Пішли, Кеті, хватить нюхать, пішли. Ну от, зачинено. З 10. З 10 до 19. Печалька, так, Кеті? Ну ладно, зараз 9:30, півгодини чекати ми не будемо. Ми вже приїхали. Ми не просто приїхали, ми вже розселилися. Дівчата мої вже обідають. А я ж пішла, звісно, все познімати, як це все виглядає. Так що йдемо. Отакий в нас домик. Зараз розкажу плюси, а потім мінуси. Ну, класно, звісно, класно. Ну, я не знаю, чи можна тут купатися. Кеті вже там бігала, купалася, а ми ще ні. Але мені здається, що якщо через оці перейти отуди, <laughs> то там відкрита вода. Ну, от, бачите.
Так, значить, ось наш домик. Дуже красивий, дуже класно. Ну, тут поряд можна ще відкрити оцей величезний зонт. Отут у нас мангальчик, бачите, про мангальчик далі розповім. Отак виглядає наша хатиночка. Дуже-дуже супер. От я зараз отак зроблю. О, отут верандочка, там у нас дівчата вже сидять, там не видно ще. Так, в общем, домик. Так, далі. Ну, отакі от будиночки, отакі, от там от далі. Ну, в общем, от, отак це все виглядає, ця вся база. Далеко один від одного. Всі домики, ніхто нікому не заважає. Отут у нас такий спуск. Отак от ми туди спускаємося і от туди йдемо, оце болотце. Але далі вода. Але ж ми дивилися, вже люди йшли з дітьми з круги надувні, десь звідти йшли. Мабуть, там вода, але ми ще не ходили. Так, обходимо домик з другого боку. От з цього боку. Воно моя машиночка стоїть. Дуже багато вікон. На вікнах кругом оці сітки. Але ми прийшли, все пооткривали настіж і напустили мух. Так це виглядає. Воно, бачите, Кеті стоїть. <laughs> Ой, я не можу. Ну, що це за собака? Стоїть, виглядає, що я пішла. Там у неї вже лежаночка лежить. Я зараз туди зайду і покажу. От так будиночок виглядає. В общем, все. Зняла весь будиночок, щоб вам було ясно, де ми знаходимося. Ну і що, йдемо в будиночок. Це цирк. Перебігла сюди, перебігла. Бо я ж йду сюди. Ні, Кеті, я не звідси заходжу, я з другого боку зайду. Ну, в общем, да. З того, де Кеті виглядала, можна звідси, де вона зараз виглядала. А звідси ось верандочка. Верандочка, на верандочці отак столики, стільці. Отак вид звідси. Ну, в общем, все нам тут подобається, все дуже класно. Потім ми зайшли всередину. Зараз заходимо. Так, ну і показуємо все зсередини. Дівчата мої вже ось, бачите. Такий диванчик. Тут у нас Ірочка живе. Вот так от у нас. Ну, в общем, тут, звісно, все класно. Ми вже пообідали. Тут все розклали, вже в нас все там по холодильничках. Тут у мене вже Кеті поїла. В общем, все класно. Так, те все я розповідаю про все, що класно. Ідемо далі. Ідемо далі. Отака кімната, де буду жити я і Віка. Зараз світло вімкну. Дивіться, як класно.
Так. Отам уже місце для Кеті, вона вже там спала. Це я зараз вийшла і вона почала по вікнах виглядати. Лягай, лягай, моя така молодець, лягай. Так, в общем, тут у нас класно. Вікно, ну, все ж, де Кеті виглядала, бачите, туди. Все, це не вікно, це двері, все відкривається, тут сіточки, в общем, все класно. Так, тут ми вже розмістилися, шафа. Це я відкрила, щоб було зрозуміло, всього достатньо. От, отак, ще одна. Тут ми вже все розклали речі. Ну, в общем, красиво, скажімо так, все дуже сучасно. Вот, Кеті ходить. І тепер що ми далі, обзорчик. Тут дзеркало, тут я хожу. Катюня, ну відійди, покажу ванну, туалет. Так, заходимо сюди. Так, Кеті ще тут не була, пішла. Так, ну унітаз підвісний, до речі. Круто. Так, тут теж все дуже класно, круто. Рушнички, все, дзеркала, ну, душова, ця вообще шикарно, не просто там якась кабінка, а, ну, як ви розумієте, да? І вихід зразу <laughs> з ванночки можна зразу виходити на двір. Тобто дуже багато дверей, тому класно. От, душ дуже класний, дивіться, який здоровенний душ. Отам. О, в общем, супер. Вот. Класно, все подобається, але є завжди якесь але. Тут же місце для Кеті. Так от, ось кухня. Класна. Отут знизу холодильник, отут все-все, там є для посуду, все є. Але, увага, немає плити. Зовсім ніякої. Вообще, у нас 3 десятка яєць, ті самі курі, чи окорочка, там все. Я взяла сковородку, гриль свою, щоб готувати. Ой, дивіться, як тут класно, там мухи сідають. <laughs> Ні, ну тут класно, потолки, ну дуже класно зроблено. Але плити немає. І це єдиний
Недолік.
і дуже, дуже серйозний вид, да, великий але ж
Великий недолік. Згадайте, як ми жили на островах.
<laughs> Без плити.
Без плити.
без плити.
Такий мангал.
Так, то в нас же ж тут є мангал. І ми вже з'ясували, що десь 10 хвилин звідси є якийсь магазин, отам мангал стоїть. Вот. І ми можемо в той магазин з'їздити, купити дрова, купити, що ми ще плануємо там купити?
Вуголь і рішотку.
А, вуголь, а, рішотку. Іра, до речі, сказала, я куплю решотку, мені треба.
Да.
<laughs> Так що от.
Так, купимо решетку, і дивіться, оце мені подобається отак от.
Зеркало.
Дзеркало, круг, спасательный круг. І я там хожу, бачите? Вот. Значить, все це ми купимо і що? І будемо жарити окорочка. В нас є замариноване м'ясо на шашлик.
Да.
Все це ми склали, слава Богу, є холодильник.
Да, холодильник, слава богу, є.
Да, тобто ми це все склали, якби не було холодильника, був би нам,
А могло і не бути.
Ну, капець.
да, скажімо, м'яко так капець, щоб не виражатися.
Да.
От. Але ж є електрочайник, і ми вирішили, що яйця можна варити там, і все буде нормально.
Ми вже варили.
Кетіни мисочки, Кеті вже пожрала. Вот. Ну, тут у нас тут трошечки такий запас
Приближай трошки, ти постійно завертать, слышиш?
алкоголю.
Да. О, це на два вже.
Опа, каже, приближай. Отак приблизила. О, <laughs> тобто бухать збираємось. Так, шутки шутками, але ж трошки треба. Кеті ніяк не тут лежала, там лежала, все. В общем, отакий у нас обзорчик. Все нам подобається, так що без плити ми якось так.
Обійдемося.
Хто то там такий лежить?
І не в таких умовах виживали, слышиш?
Ой, ми тут згадували, Боже. Ми згадували, як ми <laughs> в одній палатці, нас троє, дітей двоє, а палатка двохмісна. На всяк випадок. В Криму без нічого, вообще без плити.
І не одноместно.
Ой, ну, в общем, і ми вижили. Я колись розповім цю історію, але не сьогодні. Ми сиділи в номері з кондиціонером, а тепер вийшли, тут Єгипет. Каже, хотіли в Єгипет. <laughs> Точно Єгипет. Боже, гарячий. Повітря просто гаряче таке, капець. Але ж повітря дуже класно, що дує, хоч щось дує. Бо вдень взагалі нічого не дуло. Ну, зараз вже 7 вечора. Ми до пляжика, дивіться, там качелі, а тут гамак, тут качельки. Дуже-дуже сильний вітер, вообще дуже. А ото ресторан. Але він сьогодні не працює. Ой, а там така тераса, ресторан шикарно, просто шикарно. Ми тут, звісно, сходимо. Сьогодні понеділок, понеділок не працює. Нас Артем Вікін налякав, що там немає де купатися, там тільки для рибалки. Ну, то бачили, де наш домик, а там. Але ж це 2 хвилини ось сюди йти, 2 хвилини. Нормальна вода.
Діти настроїли, дивіться, як класно. Так, дівчата вже подстілочки мої стелять. Вон, нормально. Так, а я піду далі позаглядаю. Ось сапи, я так розумію, що тут є прокат. Вот, але ж от сьогодні щось, мабуть, у них понеділок нічого не працює. Ой, як класно там той ресторан, дивіться. Там, але ж оце, ну, як сказати, ну, відкритий. Там всередині можна сидіти, а тут ось на відкритому. Там фонарики, ой, я уявляю, як там класно ввечері. Ой, ну це ви ще все побачите у мене на каналі, у Віки. Дуже класно. Ну і з собакою є де гулять. І народу небагато. Хоча я вам скажу, ціни тут нормальні. Абсолютно. У нас виходить, що 1000, да? 1000 в сутки. Ну, з людини. Це ж ясно, що норм. На сьогоднішній день це взагалі норм. Ну, це без їжі. Але ж у нас їжа з собою. І білесенький, чистешенький пісочок, так як і на сайті було показано. Бо ми вже тут думали, що тільки <laughs> пісочок, а купатися нема де. Ні, тут дивіться, цілий пляж для купання. Купайся, не хочу дивитися. Ми взагалі самі. От там от люди сидять, зараз я приближу. От такий. Ну, це взагалі класно вид. Ну, ми, звісно, з Кеті туди не підемо, ми будемо тут на пляжі. Дівчата мої вже пороздівалися. Класно. Поки що нам все подобається. Хто собі вміє комфорт? От все, вже в гамачку.
Кеті, ні. Ей!
Я заберу зараз, лежи, качайся. От так от у нас. От. Такий гамачок. І там уже кайфушечки ловлять. А я тільки що.
Ей! Мама, она сейчас мотнется к девочкам застолье.
Та я бачу, я тільки що в креслах була, я бачу.
І зробить вигляд, що тебе не чує.
Там дівчата сидять. І Кеті туди явно була до їх собралася. Аж я її позвала, ні, йде назад, йде. Медленно, звісно, не дуже довольна, але чеше назад. В общем, їй тут теж подобається. Так, подобається? Ну, от тій, мені здається, що більше подобається отам.
Кайфушниця.
Дуже класно.
А які зручні отам кресла, отам, де я сиділа, плетені.
Да? А качни мене.
А зараз я тебе качну. А сапи ти бачила?
Да.
О, ну все. Все в нас тут, короче, есть. А та там балдеє, качається. Балдежницы. Ох і балдежницы. Да. А Іра на телефоні. Хоч розірвися між вами, скажи. Всі порозходилися по різним сторонам, хоч розірвись тут. Да.
Та ти що, та ти що?
Гамачки, конечно, хорошо.
А качелька краще.
А качелька краще.
Класно. Ця коровка їсть травку.
Кожний кайфує по-своєму. Та в гамачку, ця в стульчику. До речі, дуже зручно. Я тільки що теж тут сиділа. Класно отут, вообще класно. Але ж я вже хочу в той ресторанчик. Іначе навіть не так от в цей, як от туди я хочу. От туди. От там, мені здається, що взагалі супер. Ввечері там підсвіточки, там буде дуже класно. Так, ну що, ми вже вечеряємо. Віка зараз розказала легенько, бо ми їсти не хочемо, ми наїлися. Їсти хочу я, тому що я не обідаю.
А, ти не обідала, да.
<laughs> Тому дивіться, яка в нас класна вечеря.
Це ми з тітєю Ірою нормально.
Класна, мені цього з головою достатньо. Так, там і курочка, і салатики, о, все. Центр внимания. Портулак. <laughs>
Зараз будемо тіті Іру підсаджувати на портулак.
А вона спробувала, каже, бур'ян бур'яном.
Ні?
Ой, я включили подсветочку, вообще, це ж пісня. Це ж пісня, це ж сказка.
Да.
Да?
А зараз ще стемніше і взагалі буде дуже красиво.
Да, от коли буде темніше, буде дуже гарно.
Дуже красиво вообще. Слухайте, оці, конечно, подсветки зробили.
Тоді треба буде фотографувати, коли буде темніше.
Обалдеть, як класно. А саме цікаве, що ми тут сидимо, Катюня лежить. І, о чудо, немає комарів.
Подожди. Вітер стихає.
Немає. Ну, поки що немає.
І якраз такий час.
Сподоба.
В общем, все, друзі, отакий у нас перший день відпочинку. Всім bye-bye.